Raid Shadow Legends. Не знаю, як зараз, але ще пару років тому, напевно, кожний блогер на Ютубі рекламував цю гру. Я був впевнений, що компанія-розробник знаходиться десь в Росії, але на моє здивування компанія Plarium має штаб-квартиру в Ізраїлі, а найбільший офіс взагалі знаходиться в Харкові. Судячи з новин, компанія пішла з російського ринку у червні двадцять другого року, але наскільки мені відомо, то гравці з країни-агресорки і досі можуть грати в Raid, але з деякими обмеженнями. Перше, що мене приємно вразило, так це те, що в грі є українська мова, окрема подяка розробникам від мене особисто. Тож, коли ми вже розібрались, що граючи в цю гру ми ніяким чином не спонсоруємо нашого ворога, а я сподіваюся, що знайшов найбільш актуальну інформацію, то пропоную перейти до огляду самої гри. Якщо вам сподобається це відео, то буду вдячний за вподобайку та підписку. Поїхали! Гра вийшла на початку дев'ятнадцятого року і відразу набула велику популярність завдяки багатьом чинникам. Ну і авжеж агресивній рекламі. Якщо спочатку можна було грати в Raid Shadow Legends тільки на смартфоні, то потім була додана можливість гри на П К. Це колекційна рольова гра, де наша ціль зібрати команду з унікальних героїв та вирушити у пригоди, де ми мусимо врятувати королівство від темних сил. Почнемо з самого початку. Після того, як ви поставили гру собі на телефон, ви відразу поринете у битву, де ви керуєте чотирма могутніми героями, які намагаються вбити дракона. Я не хочу спойлерити початок сюжету, але гравцю з самого початку треба буде обрати собі одного героя з тих чотирьох, який фактично буде основним героєм команди протягом досить тривалого часу. На щастя, перед тим як зробити вибір, гравець може ознайомитись з навичками та параметрами героїв, з бонусами та штрафами, які вони накладають, і вже після вибору вирушити у пригоди. Супроводжувати нового гравця буде арбітр. Це щось по типу помічника, який проведе гравцю детальну екскурсію по можливостям гри. Першим ділом гравець вирушить у свій бастіон, місце, де знаходяться різні будинки, які відкриваються з прогресом гравця, та ближче ми познайомимось з функціями кожного пізніше. Арбітр направить нас до порталу призову, де ми призовемо своїх перших героїв, з яких треба буде зібрати команду. Спочатку це буде два герої, з якими ми відкриємо для себе перший режим гри, а саме кампанію. Кампанія складається з цільної історії та поділена на дванадцять частин. Кожна частина має по сім рівнів, які можна проходити стільки разів, наскільки вам вистачить енергії. Рівень, в свою чергу, складається з трьох хвиль ворогів, де останні хвилі ми зустрічаємо або боса, або найсильніших супротивників. За проходження рівнів гравець отримує зірки. Одну зірку за проходження рівня, дві зірки за проходження рівня без втрат і три зірки за проходження без втрат одним або двома героями менш ніж за десять хвилин. Нехай ці десять хвилин не вводять вас в оману, бо в середньому проходження рівня займає одну-дві хвилини, тож гра проходить досить динамічно. В наших перших битвах ми навчимось ефективно атакувати противників та своєчасно використовувати навички своїх героїв. Кожний герой має від одного до чотирьох навиків, які можуть бути як активними та пасивними.
Кількість навиків залежить від початкової зірковості героя, тобто покращив зірковість звичайного героя з двох на три зірки, це не збільшить кількість його навичок. Додатково деякі герої мають аури. Ці аури можуть давати бонуси як в усіх битвах, так і в конкретних, наприклад, в підземеллях або на арені в битві з іншими гравцями. Аура може бути як одна, так і дві, але це також залежить від того, наскільки рідкісний це герой. Коли гравець збирає команду, то один з героїв визначається лідером, і саме його аура буде розповсюджуватись на інших героїв. Це досить важливо, бо, чесно кажучи, я спочатку думав, що чим більше героїв у команді з унікальними аурами, тим сильніша моя команда. За проходження рівнів герої гравця отримують досвід, а сам гравець отримує ігрову валюту, плюс предмети, які можна екіпірувати на героїв. Додатково в кожному розділі кампанії можуть випасти базові або рідкісні герої. І з того, що я побачив, то шанс їх випадіння набагато вищий, якщо рівень проходиться на максимальні три зірки. В кожному розділі кампанії випадають артефакти конкретних сетів. Сети складаються з двох, чотирьох або навіть дев'яти артефактів, але то вже тільки легендарні. Якщо гравець збирає сет для конкретного героя, то отримує додаткові бонуси, які полегшують проходження рівнів. Отримані артефакти, як і герої, мають різний рівень рідкості – звичайні, особливі, рідкісні, епічні, легендарні та міфічні. Також як артефакти, так і герої мають свій рівень зірковості. Пропоную зосередитись на героях, яких у Raid Shadow Legends є більше семисот. Безумовно, звичайні та особливі герої можуть бути корисні тільки на початкових етапах гри, але все одно вибір героїв величезний. Щоб отримувати героїв, треба відкривати загадкові уламки в порталу призову. В залежності від рідкості уламку можуть випасти сильніші герої, але шанс призову для епічних та легендарних дуже малий. Звичайні уламки можна придбати на ринку, вони випадають під час виконання кампанії або проходження інших режимів гри. Більш рідкісні уламки можна придбати за донат або під час івентів, або виконання складних ланцюгів завдань. У грі є завдання, місії, випробування, які дозволяють гравцю отримувати додаткові нагороди, включно з уламками, ігровою та донат-валютою, книгами для підвищення сили навичок героїв та інших нагород. Щоб покращувати героя, треба підвищувати його рівень, а для цього потрібен досвід. Як я зазначив раніше, досвід герой отримує під час битв або можна перейти в свій бастіон, будинок таверни та жертвувати інших героїв, зазвичай не слабших. Ще є спеціальний ель, який дозволяє герою отримати досить вагому кількість досвіду, плюс цей ель дає бонус, якщо використати його на героя конкретного елементу. Ще є бочка досвіду, яка відразу дає герою максимальний рівень, але мені не довелось отримати таку. Кожний герой має свій елемент – магія, дух, сила, тінь. Герої одного елементу мають як переваги, так і слабкості проти інших елементів, але герої тіні не мають жодного з цього. Герої мають обмеження в розвитку рівнів, і щоб розвивати його далі, треба збільшити його ранг або зірковість. Максимальний рівень героя на момент запису цього відео – це шістдесятий. Відповідно, це буде герой шостого рангу, який буде мати шість зірок.
Щоб підвищувати ранг, треба жертвувати відповідну кількість інших героїв відповідного рангу або спеціальні предмети по типу курчат. Тобто для покращення героя з четвертого до п'ятого рангу гравець мусить пожертвувати чотири герої четвертого рангу. Виникає ситуація, що для покращення своєї головної команди гравцю необхідно прокачувати додаткових героїв, які потім будуть принесені в жертву. Після підвищення рангу героя його рівень обнуляється, і гравець починає піднімати його рівні від самого першого. Також героям можна покращувати їх навички, де кожна навичка має шість рівнів. Для цього треба мати спеціальні томи навичок, які, як я вже зазначив раніше, можна отримати за виконання завдань. Поліпшення навичок дає додаткові бонуси, зазвичай в відсотковому еквіваленті. Остання річ, яка дозволяє посилювати героя безпосередньо, є піднесення. Це збільшує базові параметри героя та відкриває нові навички, якщо такі є заблоковані. Для піднесення героя треба мати зілля, які можна отримати, проходячи форти. Як ви бачите, у Raid Shadow Legends є дуже багато нюансів. Щоб гравцям було легше в усьому розібратись, то крім помічника арбітра на початкових стадіях гри, можна використовувати довідник в самій грі, або можна ознайомитись з підказками на офіційному сайті гри, де є детальні гайди по всіх аспектах. Посилання на сайт я залишу в описі до цього відео. Перейдемо до артефактів, де усе більш-менш подібне за логікою до розвитку вашого героя. Підвищуючи рівень предметів, гравець збільшує їх характеристики. Чим вищий рівень, тим менший шанс підвищити предмет на наступний рівень. За досягнення конкретного рівня артефакт отримує додаткову характеристику. Підвищення рівнів коштує ігрову валюту, і скажу чесно, що можна витратити величезні суми в спробі досягти максимального рівня. На артефакти можна накладати чари за допомогою гліфів, які можна здобути у війні фракцій, що є ще одним з режимів гри, про які я розповім вам незабаром. Скажу чесно, на самому початку гри в мене склалось враження, що відбувається забагато всього, і в якийсь момент я відчув себе розгубленим і не знав, що робити, особливо коли мені перестало вдаватись легко проходити рівні на три зірочки. Але з часом я розібрався, як покращувати своїх героїв і, незважаючи на досить важкого боса, зміг завершити кампанію. Ви запитаєте, що робити далі? Так ось після завершення кампанії ви можете пройти її ще раз, але вже на більш складному рівні, де ваші герої будуть отримувати набагато більше досвіду, але нагороди, на моє здивування, залишаються такі самі. Пишіть у коментарях під відео, якщо я помиляюсь, але я не помітив різниці. Усього таких рівнів складності є чотири, тож гра постійно кидає виклик гравцеві. Крім кампанії в грі є режим підземель, де гравець може отримувати нагороди для посилення свого героя, такі як зілля, сувії, які дозволяють розбудовувати герою дерева талантів, що ще більш посилює його, артефакти з більш рідкісних сетів, ель, плюс деякі артефакти як перстень, амулет і стяг, які неможливо отримати в кампанії. Проходження підземель коштує більше енергії, ніж рівні в кампанії. Гравець так само має три хвилі противників і в кінці мусить перемогти боса. Кожне проходження підземелля відкриває вищий рівень боса, який після перемоги над ним нагородить гравця більш цінними нагородами. Режим арени – це битва з командами інших гравців. Тут, як в Dragonhier, героями противника керує сама гра. Посилання на огляд Dragonhier Silent Gods я залишу в описі. Тож ми мусимо виставити захист свою команду з чотирьох героїв, з якими будуть битись інші гравці. І ми можемо обирати противників, з якими хочемо помірятись силами.
Після перемоги ми отримуємо спеціальні пункти арени, які дозволяють нам переходити у вищу лігу. Чим вища наша ліга, тим цінніші нагороди ми будемо отримувати. Від нашої ліги також залежить бонус до параметрів героя, який діє на всі режими гри. Також за перемогу гравець отримує медалі для поліпшення показників героїв у великій залі. Це одна з будівель в нашому бастіоні, призначена саме для збільшення бонусів. І останнє, що отримує гравець за перемогу, це крафтові матеріали, які можна використовувати в кузні. Це також одна з будівель, в якій можна самостійно створювати артефакти. Що мені ще сподобалось, так це те, що в грі є режим live арени, тобто можна змагатись з іншим гравцем в реальному часі, де ви зі своїм противником повністю керуєте своєю командою. На жаль, на момент запису цього відео я ще не розблокував цей режим, бо він вимагає досить високого рівня гравця. Ну і останній режим арени – це групова арена, де гравець робить три команди і змагається так само з трьома командами противника, перемагає той, хто перший виграє два раунди. Якщо ми вже говоримо про гру з іншими гравцями, то в Raid Shadow Legends є можливість об'єднуватися в клани та битись проти кланових босів, які дропають дуже соковиті нагороди. Також в грі є світовий чат, де крім звичайного спілкування з'являються досягнення інших гравців. Підсумовуючи, гра спонукає взаємодіяти з іншими гравцями, бо нагороди за це дуже добре. Наступний режим – це війни фракцій. Як я згадував раніше, тут гравець може отримати гліфи. В цьому режимі ми можемо зібрати команду тільки з героїв відповідної фракції, наприклад, орки, демони, ельфи чи якісь інші створіння. Складність в тому, що досить важко зібрати сильну команду для кожної фракції, і на це треба багато часу і ресурсів. Опис механіки цього режиму досить довгий. Там є різні рівні, є боси, які змінюють свої навички, щоб гравцю треба було вигадувати нові тактики, безліч додаткових нагород, крім гліфів, тож раджу самостійно ознайомитись в довідці гри. Для проходження аренди потрібні жетони, а для війни фракцій відповідні ключі. Вони з часом оновлюються, або їх можна отримати за виконання місій та донат. Останні два режими, а саме Судна вежа та Прокляте місто, наразі для мене закриті, бо вимагають високий рівень аккаунту, тож в перспективі зроблю ще один випуск про рейд, бо мені гра сподобалась і думаю, я продовжу в неї грати. Щоб полегшити життя гравцю, тут є опція автобою, тож якщо ви фармите щось конкретне і треба проходити один і той самий рівень багато разів, це дуже заощадить ваш час. Ба більше, тут є опція мультибій, де можна виставити собі кількість рівнів, які ви хочете пройти, що буде відбуватись з лутом, який вам буде траплятись, одним словом автоматизувати процес грінду, без якого тут ніяк. Мультибій обмежено сорока п'ятьма спробами. Кількість спроб оновлюється опівночі, але можна збільшити кількість спроб, придбавши підписку на місяць або на півроку. Час поговорити про донат, який тут безумовно впливає на прогрес. Багато критиків занижали оцінки грі за агресивну систему мікротранзакцій, які фактично можуть давати перевагу. Ви можете придбати майже все, що є в грі, набори уламків різного рівня рідкісності, томи, донат-валюту, за яку можна полегшувати собі деякі елементи, енергію, ігрову валюту тощо.
Майже кожного разу, як ви переходите в свій бастіон, гра видає вам пропозицію щось купити. З часом це починає трішки денервувати. Але в цілому Raid Shadow Legends – це дуже якісний та добре пропрацьований продукт, до якого я підходив з трішки упередженим ставленням, але повністю змінив свою думку на позитивну після того, як дослідив, як багато всього є в грі і наскільки якісно це зроблено. Розробники постійно додають нових героїв, проводяться івенти, додаються нові режими, ви точно знайдете щось для себе. Пишіть в коментарях під відео, який ваш улюблений герой або герої, підписуйтесь на канал та натисніть вподобайку. Я розумію, що ще є багато всього, про що я не встиг розповісти, тож чекайте на продовження. До нової зустрічі!